М, Ну, там не зовсім так. О, давайте так, ви ставите питання, в якому ви в- вимагаєте відповіді так чи ні, а її немає. А її немає, тому що у нас розтягнуто у часі до весни питання, чи буде погоджуватися Росія на умови, які їй висуне Трамп, і від от, от того рішення, чи буде вона погоджуватися чи ні, я про Росію, да, в обличчя їх царя-батюшки, буде залежати, чи у нас іде перемовний процес, він завершується у двадцять п'ятому році, чи не завершується. Тобто, чи є тенденції на те, що е, може відбутися якась призупинка, пауза, замороження, назвіть це як завгодно, на двадцять п'ятий рік? Так. Чи це однозначно відповідь так? Ні. Тому що дуже багато чого, на жаль, буде залежати від а, прийняття або неприйняття а, вимог сусідньою державою-агресором.
Сейраш, а як ви вважаєте загалом, про що може Трамп домовлятися із Путіним? Так і кілька тижнів тому, в принципі, було, а, в тому числі а, від різних медіа, як українських, так і європейських, а, оголошення, можна сказати, на рахунок того, інформація, напевно, правильніше буде сказано, на рахунок того, що Трамп начебто готує певну таку таємну зустріч із Путіним. От якщо вона все ж таки відбудеться, то в першу чергу вони будуть говорити про Україну чи будуть щось ділити своє, як ви вважаєте?
Ну, і з того, що ми вже продивлялися, я казала на різних каналах, що це в першу чергу стосується питань співпраці Росії і Китаю. Трампу цікаво зробити так, щоб Росія з Китаєм не співпрацювала. Йому вигідно переходити в тиск на Китай, а отже треба від Китаю відділити всіх його стратегічних партнерів. І це ключовий момент. Не Україна ключовий момент. Взаємодія із е, е, Китаєм – це ключовий момент того, на, про що Трамп буде домовлятися із Путіним.
Дякую вам, адже рухаємось далі. Давайте поговоримо із вами, на вашу думку, чи є загрози для вторгнення з боку Російської Федерації в наступному році для Європи?
О, там тенденція з приводу Європи трошки інша. Там єдине, хто мене напружує в цій ситуації, це Білорусь. А, із тих тенденцій, які випадають, Путін, скоріше за все, буде намагатися задіяти е, подібні якісь провокації, пов'язані із європейськими країнами, не своїми руками, а руками Лукашенка. І оця тенденція прослідковується на двадцять п'ятий, але досі є достатньо розмитою, тому що Лукашенко не хоче втягуватися повноцінно не в військовий конфлікт з Європою, не в військовий конфлікт з Україною. Тобто йому вигідніше те положення, в якому він сидить в шпагаті, яке він має зараз. Тому о, напряму, щоб сама Росія, м, таке, знову, провокації, так, вони прослідковуються, і провокації, скоріше за все, і будуть. Але я ж кажу, тут хит-, хитрість полягає у тому, що, скоріше за все, це він буде намагатися робити руками Білорусі або з території Білорусі.
Тобто, враховуючи вашу відповідь, можна, в принципі, дійти до висновку того, що Лукашенко і в наступному році залишиться при владі в Білорусі, і ніхто не складе йому конкуренції. Чи правильно розумію?
Не зовсім, тому що о, недавно на одному з інтерв'ю питали з приводу заяв щодо там якогось аля військового перевороту в Білорусі, бо де їм якісь там російські воєнкори протиписали. І передивляючись питання в контексті політичної обстановочки в Білорусі, там дійсно намічається якийсь двіжняк незрозумілий. Характер цього двіжняка, ну, дійсно до кінця незрозумілий. Тобто це якісь внутрішні напруження, які чомусь стосуються прикордонних територій, з якими с, ну, межує, да, сама Білорусь як держава. І виходить, що це як така викривлена, провокативна історія всередині Білорусі, яка може повпливати на кордони іноземних партнерів. Чому я ж кажу і схиляюсь до того, що а, руками Білорусі Путін може нам намагатися розкочувати е, е, да, там, європейські країни і перевіряти НАТО на прочність того НАТО. Тобто не, не, не зовсім, не, не зовсім своїми особистими руками. Тим самим він буде робити якісь провокації, халепи і тиснути на Білорусь із середини для того, щоб це вилізало вже назовні. От якось так виглядає ця картинка. І для Лукашенка загрози, вони є актуальними на двадцять п'ятий рік. Його, в принципі, жизнедіяльності, того, що як він там керує державою і так далі.
Тобто, в теорії Лукашенка навіть можуть прибрати, умовно кажучи, так?
Да, і це погано. Як би це дивно не звучало, це фігова історія. Тому що нам Лукашенка, який не встрягає напряму, вигідний. Якщо Ерефія надумає поставити виключно свого а, маріонеточного, максимально на сто відсотків підконтрольного якогось правителя Білорусі, ми будемо мати велику халепу.
Почули вас, Сейраш. Дуже дякую вам за те, що розклали все по поличках на рахунок Білорусі, на рахунок Лукашенка і виборів. Будемо спостерігати, власне, за цією ситуацією. Проте, напевно, все ж таки тут хочу ще уточнити, наразі очевидний конкурент на виборах у нього є, на вашу думку, чи ні? Знову таки, дуже багато різних політичних саме експертів там, наприклад, говорять про те, що з'явиться жінка. В принципі, це ж багато хто і пророкував під час виборів у Сполучених Штатах. Як ви вважаєте, чи вже з'явилася от ця от очеви-, оцей от очевидний конкурент?
Конкурент Лукашенкові?
Так, так, так.
Ми говоримо про автократію з переходом на диктатуру і про яку конкуренцію йде мова. З'явитися там, звісно, може хто завгодно, тільки е, вибори виграти і е, голосування провести так, щоб це було в демократичній конкурен... в демократичному конкурентному середовищі неможливо на території Білорусі, поки там знаходиться Лукашенко.
Почули вас, дякую вам за вашу думку. Сейраш, як вважаєте, вибори в Україні в наступному році, наскільки загалом вони можливі і чи можливо проводити вибори в форматі онлайн, наприклад, через ту ж саму Дію або через якісь інші застосунки?
А, переглядаючи тиждень приблизно тому назад, якраз перші новини про те, що Україна вивчає можливості е, дистанційних якихось, да, систем голосування і онлайн-систем голосування, які притаманні Європі або Сполученим Штатам, там в різних їх конфігураціях. І тому, що ми бачимо на нашій політичній арені, ми робимо логічний навіть висновок, тут навіть не про карти, просто логічний висновок, що підготування до якихось майбутніх виборчих процесів, які планують на двадцять п'ятий, максимум на двадцять шостий рік, вони вже відбуваються. Деякі політичні одиниці вже почали свої піар-кампанії. І тенденція на те, що у нас може розпочатися підготовка до виборів на двадцять п'ятий рік є, але знову ж таки залежить виключно із того, чи в першому, першому, в перші півроку двадцять п'ятого року, чи е, буде підписана якась бумажка, чи буде якась договореність пов'язана із бойовими діями і їх закінченням, чи не буде. Все.
Будемо чекати на це рішення, будемо спостерігати всією Україною. Ну і також е, хотіла поговорити із вами сьогодні на рахунок того, чи будуть е, людей в окупації позбавляти українського громадянства.
Ні, у мене не випадає е, так, щоб це виглядало як насильницьке якесь позбавлення українського громадянства. Якийсь механізм, який по вісімці пентаклей, який дозволяє а, м, або підтвердити, або не підтвердити свою приналежність до України, підтвердити своє громадянство, прийняти там якісь рішення, коротше, якось все, да, задокументувати і, не знаю, поновити все, що завгодно, назвіть це як завгодно. Якісь інструменти задіяні будуть, але вони виглядають не так, як тебе примусово полишають громадянство. Якщо ти виявив бажання, ну, це одна історія. Не виявив, значить, значить ось так.
А, і давайте поговоримо із вами також ще про Маріуполь, який наразі перебуває в окупації. Про нього, в принципі, останнім часом досить мало інформації, якої є адекватною в першу чергу. Що очікує Маріуполь в наступному році? Чи зможемо ми сподіватись на те, що він знову буде під нашим жовто-блакитним прапором?
Ну, це, в принципі, питання е, домовленості, які ще не відбулися. Чи є е, з нашого боку е, можливості якісь і тенденції на те, що у нас буде е, ресурс, можливість і важелі тиску, які дозволять нам торгуватися за новоокуповані території в процесі якихось перемовин? Да, такі тенденції проглядаються, сподіваюсь, ми їх не просремо, як ми просрали двадцять третій рік. Але, на жаль, це не гарантує е, на даний момент повернення, тому що ми можемо зараз з вами вступити в активні демонстрації, в якісь... Ем, а тенденція на те, що до, е, на, на січень місяць двадцять п'ятого року у нас є якісь плани на просування, можливо, контратакуючі якісь моменти, да, і так далі, тому подібне, як демонстрація Трампу, що ми ще щось можемо зробити, от січень випадає таким місяцем, да, а, от, що ми можемо щось відбити, зробити якусь таку цікаву о, просуванчу операцію, за рахунок цього виторгувати собі якісь плюсики та галочки на майбутніх перемовчих процесах. Таким чином ми можемо говорити про повернення новоокупованих територій, які були захоплені ворогом з періоду двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і по сьогоднішній день. Якщо ми з вами просираємо ці можливості, то нам об'єктивно нема за що торгуватися. Отже, ми будемо стояти там, де нас поставлять, де ми зупинили ворога, отам от і буде лінія розмежування. І це найгірший сценарій на сьогоднішній день в українській парадигмі, який тільки може бути. Це зупинитися там, де стоїмо. Ну, от глобально на той момент, коли будуть питання вже відкритих перемовин.